В'яжу подвійну горловинку для светра. Згори вниз буде светр. Для цього я зв'язала по колу резинкою два на два вісім сантиметрів. Тепер я з'єдную, щоб вона була подвійна. Для цього потрібно перемичку з наборного краю, ось вона, перенести на цю спицю і пров'язати разом лицьовою. Ось перемичка, ми її піднімаємо і пров'язуємо разом лицьовою. Виворітню петлю треба перевернути, потім знову шукаємо перемичку. Тут є дві перемички, ближня і дальня. Я беру за дальню, пров'язую лицьовою, виворітню перевертаю, піднімаю з наборного краю і лицьова. І так у нас буде такий гарний подвійний комір. З виворітньої сторони виходять виворітні петлі, їх можна і на лицьову сторону, тобто пров'язувати не лицьовими, а виворітніми, щоб тут була така кайомочка.